Слава Ісусу Христу! Дорогі військові капелани, вітаю вас з Днем військового капелана! Сьогодні в особливий спосіб хочу подякувати вам за те, що ви відповіли на цей заклик, щоби бути поруч тих, хто захищає нашу батьківщину, щоби бути поруч тих, хто щоденно жертвує своїм часом, своїм здоров'ям, своїм життям для того, щоб зберегти країну і зберегти наше життя. Одночасно бажаю вам, щоб Господь дав сили, дав вам Святого Духа, щоб зміцнив ваше серце, щоб ваше духовне плече було спроможне підтримати тих, хто занепадає силою, хто втрачає віру, хто втрачає надію, хто не має сили далі йти. І нехай кожний з вас, так як Марія в Кані Галілейській вказала на Ісуса Христа, як того, хто може вирішити проблеми і той, хто є джерелом віри, надії, любові, нехай вона випрошує для вас усі потрібні благодаті, щоб і ви могли бути тим знаком Божої присутності, щоб і інші через вас могли пізнати, зустріти Бога, в ньому знайти силу для виконання своєї місії, місії любові. Нехай Господь благословить вас, благословить усіх тих, хто коло вас, кому ви служите, усім захисникам і захисницям. Нехай Господь провадить вас і нехай дасть цю довгоочікувану перемогу, цей мир, котрий походить від Бога. І я благословляю вас в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Перебувайте з Богом, і нехай Бог через вас перебуває там, де ви є. Слава Ісусу Христу!